Друзі, якщо хтось думав, що ноутбук Asus дуже надійний і їх неможливо зламати, у мене для вас дуже погана новина. В роботі у нас ноутбук Asus. Клієнт сказав, просто перестав вмикатися. Ну, буває. Давайте знімемо задню кришку, відключимо акумулятор і подивимось.
Відокремлюємо кришечку від основної маси і першим ділом відключаємо акумулятор. Стоп. Тут він вже відключений. Ану давайте ближче дивитись. А де роз'єм? А роз'єму на материнській платі то немає. Ось дивіться, він вирваний і десь загублений. Пам'ятаєте, ноутбук просто перестав вмикатись. А роз'єм? А роз'єм самоліквідувався, напевно. Так, термопаста. Здається, заводська, тільки термопрокладки десь втікли. Напевно, разом з роз'ємом влаштували втечу з ноутбука. Відкручуємо і відгинаємо петлю, щоб дістати материнську плату з корпусу. Оглядаємо материнську плату, і хто у нас тут такий паяний з однієї сторони, навіть з прогаром. Це контролер живлення. Тому вмикаємо режим стоматолога і будемо випилювати. Випилювати прогар. Адже там в місці прогару мікросхема наче сваркою приварена до материнської плати. І просто так її нормально не випаяти, щоб не пошкодити нічого. А коли прогар випиляний, можна і термофеном попрацювати, випаяти залишки мікросхемки. Тут пощастило, і неробоча мікросхемка поїде назад клієнту в якості трофею. Спиртові процедури вже зачекалися, треба вимити все від залишків пайки, ретельно вимити. Ну і результат, наче все має бути добре, так подумав я. Але насправді цей ремонт, ну не буду спойлерити, дивимось далі. Перевіряю кожну ніжку на предмет короткого замикання, а також всю обв'язку контролеру. В принципі, нічого кримінального, окрім 10-омного резистору по живленню мікросхемки, але то таке, то поміняємо. Треба відновити спершу ніжку. Обережно паяльничком і спеціальним мідним дротиком МГТФом відновлюємо ніжку. Запускаємо в роботу спирт і зубну щітку, щоб все витерти і продезінфікувати. Ніжка відновлена. Ізолюємо і паралельно фіксуємо її за допомогою ультрафіолетового лаку. Потім саморобним ліхтариком просушуємо цей лак. Поки піца готується, а лак просушується, давайте з донора випаяємо роз'ємчик для акумулятору. Це стандартний роз'єм для Asus. Мастимо ретельно флюсом і за допомогою сплаву розе пропаюємо кожну ніжку. Це потрібно, щоб випаяти без пошкоджень цей роз'ємчик, адже він пластиковий, щоб не поплавити. Далі ставимо плату донора на нижній підігрів і знову паяльничком проходимось, а потім ось так пінцетиком легко його знімаємо. Нічого не поплавлено, нічого не пошкоджено. Майже як новий, тільки з донора. Залишки сплаву розе обережно знімаємо паяльничком і мідним оплетенням. Вони нам на платі більше не знадобляться. Ось такий роз'ємчик вийшов.
Далі черга материнської плати. Як бачите, середні ніжки я вже відновив і проізолював, залишилось лише випаяти залишки старого роз'єму і вичистити старий припой. Тут треба робити все ретельно і обережно, тому що поряд знаходиться Wi-Fi модуль, щоб його не поплавити, не перегріти і не зламати в цілому. Після кожної пайки треба вимивати залишки флюсу за собою. Ну, я не заморюся це повторювати, адже буває, приходить ноутбук, а там 2 кг флюсу, аж булькає. І ось паркуємо наш роз'ємчик заднім ходом і пропаюємо паяльничком кожну ніжку. Це також потрібно робити максимально обережно, адже роз'ємчик пластиковий, щоб його не поплавити і не пошкодити. Процедури гігієни, санепідемстанція буде довольна. І залишиться останній штрих – металева пластинка. Вставляємо і заклацуємо на місце. Далі переходимо до контролера живлення, так називаємого чарджеру, як люблять казати бородаті дядьки з паяльником. Будемо знімати його також з плати донора. Донора ставимо на нижній підігрів і народним термофеном випаюємо з легкістю цю мікросхемку. Ось так. Залишилось лише підготувати материнську плату. Треба прибрати весь старий припой і пролудити новим, свинцевим. Адже температура плавління свинцевого на 40 градусів менша. Я вважаю різницю колосальною. Те саме робимо і з мікросхемкою контролеру заряду, щоб її не перегрівати при запайці. Ну і найцікавіше – припайка контролеру на своє законне місце. Беремо народний термофен і припаюємо, пінцетиком підштовхуємо, потім, важливо, піднімаємо і знов ставимо. Це потрібно для того, щоб сусідні контакти не замкнулися припоєм. Паяльничком контролюємо кожен контакт. Ну дивіться, він на місці. А тут і дезінфекцію підвезли. За допомогою серветки, спирту і зубної щітки все вимиваємо і вичищаємо. Чому так? А тому що залишки флюсу поглинає серветка і ми отримуємо майже ідеальну красу. Залишилось лише поміняти резистор по живленню контролера і можна радувати клієнта. Чи ні? Давайте подивимось. Резистор беремо також з плати донора. І ось пташечка у клітці, а резистор вже на місці. Душ Шарко і відмиває, і лікує одночасно. Все припаяно, давайте перейдемо до замірів. Ну, наче все нормально, в місці прогару проблеми немає. Беремо спеціальний перехідничок, подаємо живлення і, здається, я щось пропустив. А живлення не йде. Ану дивіться, 0 вольт на виході. О, а слона то я й не побачив. Дивіться, тут роз'єм розвалений, треба міняти. Нагадаю несправність, ноутбук просто перестав вмикатись. А то все, то фіксики. Заряджаємо паяльник флюсом розе і пролужуємо кожну ніжку. Це потрібно, щоб понизити температуру плавління. І будемо випаювати роз'ємчик з материнської плати.
Паяльник плюс термофен дорівнює знятий роз'ємчик. І поки він ще не остиг, треба взяти руками. Жартую, руками можна брати тільки після того, як він остигне. Вичищаємо залишки розе і флюсу за допомогою паяльнику і мідного оплетення. Вимиваємо і готуємо під новий роз'єм. На жаль, такого роз'ємчику в наявності не було, тому доведеться чекати декілька днів. Вечеріло, але душа хоче свята, хоче результат, тому припаюю дротик і подаю живлення за допомогою крокодилів від лабораторного блоку. І перевіряємо, що у нас там з живленням. 19 вольт на вході є, а на виході лише один. Це краще, ніж 0, який був раніше, але все одно мало. Не вистачає всього 18 вольт, будемо шукати. Відкриваємо правило 3G і заміряємо. Живлення контролеру живлення є. 6 вольт опорних також є. А детект зарядки замість 2,7 вольт у нас всього 0,68. Минуло декілька днів і роз'ємчики вже у мене на робочому столі. Тому запаюємо і будемо дивитись. Можливо, вони там щось з роз'ємом цим начудили, якийсь детект туди приліпили в якості центрального піну. Припаюємо за допомогою паяльнику. Ніяких термофенів, ніяких станцій і ніяких китайських паст. А тому припаюємо як з однієї сторони, так і з іншої. Якщо клієнт зламав один роз'єм, то може зламати і інший. Тому нам потрібна якість і надійність. Після заміни роз'єму я вирішив все почати спочатку, а точніше з замірів. І на роз'ємі акумулятору я побачив коротке замикання. Як я його тоді пропустив? Два рази ж міряв, і все було нормально. Так як схем і BoardView на цю плату немає, тому вручну видзвонюю, де має бути контакт. І ось воно, це коротке замикання біля контролеру живлення. І як я його пропустив? Можливо, тому що я також людина, а можливо, тому що ремонтувати ноутбуки о 9 вечора – це погана ідея, треба йти відпочивати, не знаю. Але як там не було, проблемка знайдена. Вона в цій мікросхемці захисту. Ця мікросхемка має захищати, але не дуже вона і захистила. Мало того, сама вийшла з ладу, ще й контролер живлення також підпалила. Не хвилюйтесь, це покращення, скажуть виробники ноутбуків. Але як би там не було, і щоб не казали майстри самороби, що можна і без неї, я все ж таки її поміняю. Зараз перевіряю, короткого замикання вже немає. А значить, можна паяти іншу мікросхемку. Її я також візьму з плати донора. По-перше, так швидше, а по-друге, так надійніше. Оригінальні запчастини завжди кращі за китайські, куплені на AliExpress чи де там. І як добре, коли в наявності є донори, але це не завжди так, тому інколи доводиться замовляти і деякий час чекати. А тут можна насолодитися процесом перепайки мікросхемки.
Робота зроблена, саме час перейти до перевірки. Вмикаємо роз'єм, вставляємо наш тестер ініціалізації. Не забуваємо радіатори на відеокарту і процесор, щоб їх не мучити перегрівом. Вмикаємо тумблер і поїхало живлення. Дивіться, ініціалізація є, плата ввімкнулась. Клеїмо назад ізоляційну плівку, хто її забуває поклеїти, мінус вайп. Відтираємо залишки термопасти, як вони тут з'явилися, незрозуміло. І паркуємо плату в корпус. Треба перевірити, як працює чи не працює батарея, ну і всі інші вузли. Беремо тестову термопасту MX4, вона для постійної роботи не підходить, але для того, щоб запустити ноутбук і перевірити USB роз'ємчики, батарейку і інші вузли, якраз самий норм. Обережно розмащую її по всій поверхні кристалів. Ніяких крапок, ніяких саме видавиться я не практикую. Це застарілі стереотипи, які в нових ноутбуках майже не працюють. Ну і настав час X, натискаємо кнопку включення і ноутбук вмикається, зарядка працює, батарея тримає. Залишиться лише перевірити інші вузли, перемастити нормальну термопасту і радувати клієнта.